Між старою серією S.T.A.L.K.E.R. і S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля минули цілі епохи в ігровій індустрії. І от, коли реліз найбільш очікуваної української гри в історію вже на підході, то варто підсумувати всі ті основні нововведення, які дасть нам продовження у порівнянні з першою трилогією. В цьому відео я по пунктам зібрав основне, що дасть нам Stalker 2, серед яких як і цілком очевидні речі, так і взагалі неочікувані. За мікрофоном Вольницький, ставте пальці вгору, пальці вниз та долучайтеся до обговорення сказано в коментарях, аби створити цікаву дискусію перед таким довгоочікуваним релізом. Погнали! Старі ігри серії були створені на власному рушії X-Ray Engine. Чимало коду в ньому походить ще з початку цього тисячоліття, тому спроби модифікувати його під гру, яка би відповідала високим стандартам сучасних проєктів з відкритим ігровим світом, було би надзвичайно складно. Тому рішення робити Stalker 2 на іншому рушії було правильним, на відміну від прагнення створити X-Ray Engine 2.0, яке мало місце бути для відмінного проєкту GSC Game World в 2011 році. Обраний ними рушій Unreal Engine є одним із найбільш популярних ігрових рушіїв у світі та гарно підходить для гри великого масштабу. Його п'ята версія дає підтримку найбільш сучасних технологій для створення деталізованих ігрових світів та оптимізацію роботи художників і програмістів. Stalker 2 у своїй розробці використовує такі новомодні технології, як Nanite, Lumen, World Partition, Data Layer тощо. І дійсно, в плані деталізації завдяки цьому всьому маємо просто неймовірний візуал та реалізовано прискіпливу увагу до дрібниць. Unreal Engine дасть також неабиякий поштовх і в створенні модів на Stalker. Я вже не раз говорив, що на відміну від X-Ray Engine, знання по Unreal можна цілком собі конвертувати в професійну діяльність, чим, думаю, модмейкери будуть користуватися. І цим варто користуватися. Тим більше, що розробники заявляють про неабияку підтримку модів та надання інструментів для їх створення, адже вони самі грають в популярні моди на стару серію та цінують вклад модмейкерської спільноти. Однак Unreal Engine 5 має чимало проблем, аж надто багато ігор на ньому виходять відверто неоптимізованими. Якби це було 2-3 кейси, то цілком можна було би їх списувати на криворукість окремих розробників. Однак такі кейси масові, на жаль. Проте надіємося, що чисельні перенесення Stalker 2 таки будуть виправдані. Тим більше, вже було чимало відгуків тих, хто безпосередньо грали в білди Серця Чорнобиля. І там наче як все непогано. А самі розробники заявляли, що тестують в тому числі своє дітище на вже давно морально застарілій відеокарті GTX 1060. Ну і треба ж якось гру змусити адекватно працювати на консолях. Тому сподіваюся, що тут буде все гаразд.
Зважаючи на апаратні можливості заліза часів виходу старої трилогії, то навіть за великого бажання створити повністю відкритий ігровий світ було неможливо, тому обмежувалися закритими локаціями, перехід по яких потребував підвантаження, яке в сучасних реаліях є надто тривалим, ба навіть наземні і підземні рівні в основному всі розділені як окремі локації. Численні моди намагалися об'єднувати рівні, створювати їх більшими і значно більш наповненими, однак каменем спотикання ставав ігровий рушій. Це прекрасно можна зауважити в проєкті Lost Alpha, до речі. Тому повністю відкритий світ даватиме геть новий сталкерський досвід, і level design сприйматиметься геть інакше в позитивну сторону. Правда, я не думаю, що з самого початку можна буде піти ну буквально в будь-яку точку зони, банально з міркувань сюжету чи розвитку ігрового світу, а також через те, що деякі території будуть доступними тільки з DLC. Система симуляції A-Life – це те, що дало просто шалену реіграбельність для ігор серії S.T.A.L.K.E.R. Найбільш доопрацьованою вона вийшла в частині Поклик Прип'яті. Завдяки ній кожне проходження є унікальним, адже для гравців часто генеруються цікаві ситуації в зоні. В Stalker 2 система симуляції життя працюватиме з урахуванням відкритого ігрового світу. Вона вже заявляється як A-Life 2.0, але те, як розробники описували в інтерв'ю особливості роботи цієї системи, в принципі не містить нічого такого надзвичайно нового. Деякі монстри або люди матимуть свою територію, а інші будуть пересуватися по всій мапі, зіштовхуючись один з одним. А також різного роду події відбуватимуться в офлайні від гравця, тобто часто можна буде спостерігати тільки наслідки перипетій в ігровому світі. В будь-якому разі, дійсно відчути та оцінити симуляцію життя 2.0 можна буде, тільки повноцінно погравши в гру. Ведеться значна робота над штучним інтелектом ворогів, і її прогрес можна було спостерігати від трейлера до трейлера. Також ті, хто грали в демки, зазначають, що вороги себе поводять доволі тактично, і боротися з ними дійсно цікаво. Мапа зони в Stalker 2 виглядає геть інакше в порівнянні зі старою серією, де ЧАЕС була аж вгорі карти, а за нею нічого не було. Вона не є 3D-мапою Чорнобильської зони в реальному житті, але це і цікавіше. Ми матимемо змогу відвідати такі території, які і близько не фігурували в жодних модах. Повноцінно буде реалізовано периметр зони, який в старій серії по факту представляв собою лише один блокпост, а тепер будуть різні периметри, так би мовити, з різних сторін зони. І крім того, особливо цікаво виглядає східний напрямок, на якому є натяк на велику кліматичну аномалію. Знову ж таки, завдяки сучасному рушію та технологіям, вже знайомі нам рівні виглядатимуть кардинально по-новому, з купою нових деталей. Фанати Сталкеру вже давно вивчили кожен куточок села новачків, АТП, ангару на звалищі, заводу Росток, околиць суховантажу Скадовськ, помочили ноги в кожній калюжі великих драговин і облазили всі закинуті місця Прип'яті. Тим більше, що в модах ці всі рівні часто поставали в різному виконанні, з новими об'єктами та інакшим розташуванням вже знайомих. Тим не менш, це не зрівняється з тим, що ми матимемо в Stalker 2. Досліджувати вже знайомі місця буде так само цікаво, як і нові, а багатьом гравцям може навіть ще цікавіше за рахунок того, що цей процес буде супроводжуватися неабиякою ностальгією і бажанням порівняти, як воно виглядало колись під час ще перших проходжень ванільних сталкерів на квадратних моніторах і як воно виглядає в Stalker 2. Головний герой Stalker 2 «Серце Чорнобиля» – сталкер із позивним «Скіф», яке має символічне українське значення. Як зазначали розробники під час Developer Deep Dive, характер та історія Скіфа непрості, тому запевняють, що буде цікаво спостерігати за розвитком цього персонажа. Крім того, вже знайомі нам головні герої із минулих частин постануть в нових амплуа. За десятиліття дуже зміниться не тільки зона, а й люди в ній. В Stalker 2 фігуруватиме чимало нових фракцій, хоча більшість із них так чи інакше вже згадувалася в сталкерському лорі, як от угруповання Полудень, яке очолюватиме Бродяга, а також Іскра, лідером якої буде Шрам, і яка виникла з одноіменної науково-дослідної групи сталкерів. Особливу роль в сюжеті відіграватиме науково-дослідний інститут Чорнобильської аномальної зони, який теж, однак, формується згідно кінцівки Поклику Прип'яті, а воєнізоване крило інституту представлятиме угруповання «Варта». Військових із сил оборони периметру замінить Міжнародна служба охорони периметру. Шкода тільки, що нові угруповання повністю не замінять старі, історії яких вже давно себе вичерпали. Stalker 2 бере ще чимало натхнення і хороших ідей із білдів старої серії, і це просто чудова новина для тих, хто свого часу цими білдами неабияк захоплювався. Наприклад, буде локація «Генератори», що мала би бути в Тіні Чорнобиля, і виглядатиме вона воістину вражаюче та моторошно. А з мутантів повернувся Кіт Баюн. Не сумніваюся, що ми й побачимо купу іншого вмісту з білдів у сучасному професійному виконанні. В старій серії Stalker кожна зараза так чи інакше намагалася атакувати головного героя, окрім хіба що ворон. В Stalker 2 будуть і цілком собі мирні тварини, як от звичайні, хоча може не дуже, жабки або ж різного роду рибини у водоймах. Не сумніваюся, що в сталкерських таборах ми можемо зустрітися із цілком собі звичайними собаками. Про повернення одного з білівських мутантів я вже згадував, цілком можливо, що й деякі інші також з'являться в грі, як от той же Покруч, а от Псі-Олень – це геть новий мутант, хоча ідеї щодо чогось подібного вже були колись у відміненому проєкті, і що цей олень собою дійсно представлятиме, дізнаємося безпосередньо в грі.
Отож, події в Stalker 2 відбуватимуться через приблизно десятиліття після подій Поклику Прип'яті. За цей час в зоні встигло з'явитися чимало нових аномалій різної природи, принципи дії яких доведеться досліджувати на власному досвіді. Крім того, з'являться і вражаючі великі архіаномалії, а також дещо геть неочікуване для серії, таке собі торнадо. А деякі аномалії будуть глобальними і покриватимуть собою значні території, як от теж макове поле чи вже згадана кліматична аномалія на сході зони. І відповідно, що нові аномалії породжують багато нових артефактів, а сталкери для їх пошуку потребуватимуть нових детекторів. Одним із таких буде детектор Гілка, який показували ще в трейлері на E3 2021. І вже знайомі детектори будуть покращені. Наприклад, ведмідь визначатиме і відстань до артефактів, а Велес показуватиме і аномалії. Крім того, в сюжетному плані важливим девайсом буде сканер Топаз, який встиг засвітитися в багатьох матеріалах. Перелік зброї в грі досить непоганий, понад 30 зразків, з яких усі можна буде прокачувати та кастомізовувати. З деякими шпалерами багато гравців взагалі не мали справи в жодних інших іграх. Мова йде в першу чергу про українську зброю, як от Форт 221 чи Вулкан М. Нарешті Сталкер рекламуватиме, так би мовити, не тільки російські аналоговнєти, адже ті ж вінторези до релізу Тіні Чорнобиля взагалі мало де фігурували в інфопросторі. Так само з деякими апгрейдами взагалі не доводилося мати справи в інших іграх, як от ті ж спарені магазини. Крім того, ця система працюватиме і з залученням нашого КПК. Під час показу проходження квесту «Крізь терни до зірок» на болоті в церкві головний герой Скіф мав справу із нешкідливою аномалією – подушкою, ба навіть її можна назвати корисною, адже вона дозволяє спокійно приземлюватися, стрибаючи з великої висоти. Це означає, що аномалії в Stalker 2 не завжди представлятимуть смертельну небезпеку для нас, і буде цікаво вельми, якщо таких аномалій виявиться більше. На болоті під час проходження квесту «Крізь терни до зірок» Скіф минав зарості борщівника, який давав шкоду його здоров'ю. Це означає, що окрім аномальних утворень, не треба ще й забувати про цілком собі звичні небезпеки, адже це закинуті місця, де природа вже давно взяла своє. В старій трилогії взагалі нема жіночих персонажів, окрім псевдоплотей та самокровососів, звісно. <laughs> Це було пов'язано як із лорними особливостями, так і банально з тим, що в інструментарії старого сталкеру не було передбачено створення нормальних жіночих моделей. Однак під час показу того, як в Stalker 2 створювалися катсцени, можна було на одному з футажів помітити жінку в костюмі для motion capture. Впізнали цю українську акторку, до речі. Тому жіночі персонажі в Stalker 2 будуть. І це поки все, що можна про це сказати. І тим більше, що було би максимально дивно, якби в сучасній грі, розрахованій на широку аудиторію, лишилися тільки одні <laughs> спермобаки. Навіть не дивлячись на всезагальну любов багатьох сталкерських фанатів до гачі теми.
Окрім вже згаданих технологій, які дає Unreal Engine 5, Stalker 2 підтримуватиме і такі вже цілком звичні для сучасних ігор технології, як трасування променів, апскейлери DLSS та FSR, підтримку ультрашироких моніторів, швидкого завантаження завдяки SSD тощо. А майбутні моди матимуть змогу дістатися і до консолей. Над Stalker 2 працює команда розробників більш ніж в 10 разів чисельніша, ніж команда, яка створювала Stalker Тінь Чорнобиля свого часу. Крім того, за всі ці роки технології Quality Assurance, тобто тестування якості, розвинулися далеко вперед. Не дивлячись на виробниче пекло, яке супроводжувало Stalker 2 на етапі розроблення, але журналісти, які грали в фінальне прев'ю, зазначають, що технічний стан є досить добрим, хоча з багами вони зіштовхувалися. Цього, будьмо відверті, не уникнути, і не слід буде потім на релізі зайвий раз влаштовувати істерики за якісь дрібні візуальні приколи. Знову ж таки сподіваємося, що перенесення не були даремними. І це все, звісно, дуже добре і цікаво. Проте головного нововведення для нас, українців, яке мав би дати Stalker 2 в порівнянні зі старими іграми серії, не буде. А саме повної 100% відмови Stalker 2 від свого зросійщеного минулого. Детально в цьому відео я не буду більше нічого розтовкмачувати про це, бо ви і так все знаєте. Тому із цим доведеться змиритися. До зв'язку.